Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Зелені скарби дракончик охороняє. Але хто лікарські рослини вивчає, того він пропускає. Продовжуємо знайомитися, вивчати і запам'ятовувати лікарські рослини. Розвиваємо пам'ять і наші знання про лікарські трави. Визнач свій рівень знання лікарських рослин. В першій частини відео я називаю рослину, її місце зростання. В другій частині відео ти впізнаєш рослину. І, якщо запам'ятав, загинаєш пальці, щоб визначити, скільки ти знаєш лікарських рослин. Тож, пам'ять і мислення розвивай лікарські рослини знай. Погнали! Волошка лучна. Сама назва свідчить про те, що вона росте на луках. Хоча може. Бути і в більш сухих місцях в степах, в балках. Кирказон звичайний. Кирказон звичайний полюбляє вологі місця, росте біля річок. Хоча також може переносити і засуху. Череда трироздільна. Череда полюбляє затінені вологі місця зростання. Чистець болотяний. Чистець болотяний росте біля водойм. Чистець полюбляє вологість. Печіночниця поліморфна. Печиночниця полюбляє вологі місця. Росте біля джерел. Це мох. Печіночниця слановий мох. Чистотіл звичайний. Чистотіл росте повсюдна. Він полюбляє збритінені місця. Плакун верболистий. Плакун верболистий росте біля водойм. Полюбляє вологість підвищену. Вовканіг європейський. Вовканіг європейський, також біля водойм на узбережжя водой. Алтея лікарська. Алтея лікарська також росте біля водойм. Вона полюбляє вологі місця, Ожина. Ожина сиза. Ожина росте біля дерев і полюбляє також затінок невеличкий. Свиріпа звичайна. Свиріпа звичайно полюбляє сонячні відкриті ділянки. Місця, де багато сонця це степи, луки. Глід криваво-червоний. Полюбляє також відкриті ділянки, в балках може бути, і біля водойм, але відкриті ділянки. Собача кропива або Пустирник. Пустирник звичайний росте повсюдно. Полин гірка. Полин гірка росте на відкритих ділянках. Це посухостійка рослина, яка полюбляє багато сонця. Буркун лікарський. Буркун лікарський також відкриті ділянки, де багато сонця. Парило звичайне або репішок. Також на відкритих ділянках, в балках. На степ... в степах узбіччя доріг. Росторопша звичайна це культурна рослина, яка використовується в медицині і може дичавіти. Виглядає так: росте в посушливих місцях це її носіння. Іван чай Іван-чай росте в лісах, але на відкритих ділянках полюбляє сонячні місця. Іван-чай. Перстач прямостоячий калган. Ехіноцея пурпурова. Ехіноцея пурпурова вирощується як декоративна, і культурна рослина. Лопух звичайний. Лопух звичайний росте повсюдно. Полюбляє вологі місця і з уміреною зволоженістю. Материнка, материнка звичайна. Росте на відкритих ділянках, по балках. Ожина сиза. Ожина сиза, росте на узліссях, полюбляє і затінені, і відкриті ділянки. Хвощ польовий. Хвощ польовий росте і на затінених, і на відкритих ділянках. Це індикатор кислих ґрунтів. Хвощ на кислих ґрунтах. Живокіст, живокіст звичайний, росте у вологих місцях, де є вода. Звіробій продирявлений. звіробій росте. По відкритих ділянках, на галявинах лісових. Пижма європейська. Пижма європейська росте на відкритих ділянках. Може трошки затінене бути, конюшина лучна росте повсюдно. Конюшина полюбляє вологі місця і середньої зволоженості. Морква дика. Морква дика, росте по степах, полюбляє по сухостійки місця. Волошка синя. Волошка синя росте по степах, засмічує посіви волошка. Гикавка сіра, гикавка сіра, посухостійка рослина росте по степах. Льонок польовий. Лінок польовий відкриті посухостійкі ділянки. Мак Мак самосійка росте по полях. Вербена лікарська, поширена спорадично, росте біля людських осель на пустирях. Підвареник жовтий, поширений по балках відкриті місця. Хатьма Тюринська. Хатьма Тюринська теж по степах балки відкриті ділянки. Вербазілля звичайне, вербозілля звичайне вологи місця росте біля водой на узбережжях Вербазілля. Сокирки поляві. Живокість польова росте у степах, посушливих місцях, цмин піщаний, відкриті ділянки, балки, цмин посухостійка рослина. Сідач, сідач конопловидний. росте у вологих місцях, поширений повсюдно, росте біля водойм. Конюшина польова росте по полях, узбіччя доріг. Шоломниця звичайна. Шоломниця звичайна росте біля водойм полюбляє вологі місця. Шоломниця. Подорожник великий. Подорожник великий полюбляє місця середньої зволоженості. Не треба звичайна, Не треба, звичайна може рости як біля водойм, так і в вологих місцях, в балках поширена. Не треба, звичайно. Дягель лікарський. Дягель лікарський поширений на узбережжях водойм полюбляє вологі місця біля річок, заплав. Первоцвіт вісняний, Первоцвіт вісняний росте на узліссях, на балках. Медунка. Медунка запашна також росте на відкритих ділянках разом із первоцвітом. Цибуля ведмежа або черемша. Черемша росте в затінених місцях, вологолюбна рослина в лісах. Очіток їдкий, Очіток їдкий росте у сухих місцях, на камінцях, біля водойм може бути. Перестріч Гайовий Іван та Марія, дзвінець, поширений на лісових галявинах. росте в лісі. Дереві звичайний. Дереві звичайний росте повсюдно, посугостійка рослина, поширений по всій Україні. Крапива дводобна. Крапива дводобна полюбляє багаті на азот ґрунти, тому росте на чорноземах. Цикорій дикий, відкриті ділянки, поля, степи, балки, узлісся. Цикорій дикий. Бузина тревяниста росте на узліссях, на узбіччях доріг, по пустирях, поширена повсюдно. Копитняк європейський, Копитняк поширений по лісах, росте у затінених місцях. Ті не витривала рослина. Відео українською підтримуємо український Ютуб. Оскільки ми лікарські рослини вивчаємо і пам'ять розвиваємо, то не забудьтесь, будь ласка, підпишіться на канал. Чекаю ваших коментарів. А зараз ви впізнаєте рослину і загинаєте пальці, якщо впізнали. Погнали. Перша. Друга. Третя. Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, девята, десята, Одинадцята, дванадцята тринадцята четвернадцята п'ятнадцата, шістнадцята Сімнадцята вісімнадцята девятнадцята, двадцята, двадцять перша. Двадцять друга, двадцять третя.

32 33 34 35 36 37 38 39 40 Сорок перша, сорок друга, сорок третя, сорок четверта, сорок пята, сорок шоста, сорок сьома, Сорок восьма, сорок девята, п'ятдесята, п'ятдесят перша, п'ятдесят друга, п'ятдесят третя, 54. 55. Якщо ви запам'ятали і знаєте до 20, то це середньостатистичний результат. Якщо ви знаєте більше 20 до 30, це добрий результат. Якщо ви знаєте більше 30 до 40, це дуже добрий результат. І якщо більше 40, це відмінний результат. Ви суперзнавець. З будь-якими результатами я вас вітаю. Вивчати лікарські рослини нелегко, я знаю, та обов'язково якась із них вам знадобиться підтримати здоров'я і поправити його згодиться. Дякую всім за лайку, вподобайку, коментар і до нових зустрічей. Шанувальники зелених скарбів.